Усім привіт! Це проект «Тут добре» на Радіо Терра. Випуск за випуском ми разом з вами створюємо карту добрих місць Лозівської громади. І сьогодні прямуємо до Преображенської парафії Української греко-католицької церкви. Спільноти, яка з перших днів війни допомагає військовим, переселенцям, діткам і всім тим, хто потребує опіки. Тут надають підтримку духовну, гуманітарну, психологічну та юридичну. Ходімо на власні очі побачимо, чому тут добре.
Тут добре.
Тут тихо, пахне ладаном і свічками. Хтось пошепки говорить із Богом про свої тривоги й переживання, і в цьому спокої справді стає легше дихати. Преображенська парафія Української греко-католицької церкви в Лозівській громаді – це місце сили для людей, які вже багато років тримаються разом. Настоятель парафії В'ячеслав Труш говорить, що багатьох сюди приводить Бог. Хтось приходить зі своїми болями, хтось, щоб не відчувати самотності, хтось по моральну і духовну підтримку.
Люди потребують бути разом. Як Господь сказав, недобре бути одному. Тому, відповідно, люди приходять сюди і знаходять і спілкування, оцінку своїм здібностям, увагу, підтримку. Тому це одне з місць, де добре, і одне з місць, де можна отримати підтримку. Тому люди приходять і залишаються. Військові потрапляють сюди або переселенці, вони, відповідно, зауважують, помічають оцю ось атмосферу, коли можна на молитві, відповідно, висловити свої там болі, прохання, потім обговорити це, припустимо, за кавою. І така ось домашня атмосфера їх приваблює.
Волонтерська спільнота при парафії почала формуватися ще до повномасштабного вторгнення за ініціативи самих людей, які хотіли допомагати. Тоді це була допомога військовим, поїздки до лікарень, підтримка малозабезпечених родин.
Ми прекрасно розуміли, що, відповідно, потрібно охоплювати різні суспільні групи для того, щоб, скажімо так, мінімізувати негативні прояви суспільні і так далі. І, відповідно, саме, щоб покращити і духовне, і психологічне життя людей.
24 лютого 2022 року змінилося багато чого, але не змінило для Преображенської парафії головного – бажання бути корисними. Запитів було багато. Міжнародні благодійні організації привозили у Лозову гуманітарну допомогу для потребуючих, продукти, гігієну. Роботи стало в рази більше.
Люди допомагали і розвантажувати вантажі, видавати, поширювали інформацію саме про цю допомогу. Велася запис на благодійну грошову допомогу. Відповідно, люди зверталися також із особистими там проханнями. Приїздила психолог, зокрема, вона працювала з людьми, які зазнали душевних травм, таких внаслідок військових дій, втрати своїх рідних, близьких.
Опікується Преображенська парафія і дітьми, бо війна забрала у них занадто багато. Завдяки благодійній організації «Карітас Харків», яка активно допомагає парафії у Лозовій, з'явився простір, де діти можуть збиратися разом. Там вони спілкуються, розважаються та розвиваються. Також парафіяни допомагають і у Лозівському транзитному пункті, де організована видача гарячого харчування для вимушених переселенців. Волонтерські спільноти при парафії у Лозовій та у селі Мальцівське виготовляють маскувальні сітки, окопні свічки, відкривають збори для потреб захисників, готують випічку, щоб наші воїни відчули домашнє тепло.
Ваші руки волонтерів, які плетуть ці сітки і так далі, вони не лише там роблять сітку. Завдяки вам хтось залишився з чоловіком, із батьком, із сином. Тобто ви по факту рятуєте. Це дуже велика справа. Склад різноманітний абсолютно людей, тобто люди різні приходять, дехто також був залучений з переселенців, а із людей, які втратили своїх рідних на війні. Чим хороша або, скажімо, конструктивна ця спільнота, то тому що вона допомагає людям виявити свої кращі якості в допомозі іншим.
Самі парафіяни розказують, що тут відчувають себе частиною однієї родини.
Бо відчуваєш одну українську родину. Тому і душа лине сюди, до цього приходу, до цієї парафії.
Серце сюди тягне, і ще повага до отча В'ячеслава, тобто його справа.
Всі разом ми можемо робити тут гарну справу, і кожна справа для кожної людини буде і своя індивідуальна, і наша, скажімо так, спільна справа.
Є тут ще один напрямок роботи – допомога ув'язненим. Парафіяни відправляють на їх запити невеликі посилки – одяг, їжа, ліки, духовна література. Саме така підтримка для когось стає точкою опори.
По-перше, є християнські принципи, те, що сам Господь Ісус Христос сказав, що Потрібно, відповідно, відвідувати ув'язнених в темниці. Тому що якщо ми щось комусь робимо добре, відповідно, це добро людина несе далі. Якщо людина стикається з нерозумінням, а якщо людина стикається із злом, вона це поширює знову ж таки далі. Тому наше намагання от таке ось збільшити кількість добра, а деякі з них, з цих ув'язнених, вже служать в лавах Збройних сил України. І, відповідно, саме ці люди, дехто з них вже звільнився з місць позбавлення волі, і контакти знову ж таки продовжуються, тобто люди починають працювати, створювати сім'ї.
Психологічна, духовна і людська підтримка, допомога захисникам і вимушеним переселенцям, робота з дітьми та підтримка тих, хто цього найбільше потребує – усе це щоденна робота Преображенської парафії Української греко-католицької церкви в Лозовій. Хтось приходить сюди на короткий час, хтось залишається надовго. Але кожен знаходить тут добре слово, підтримку і відчуття спільності. Тут людину чують, тут людину не залишають наодинці. І саме тому тут добре.
Від кожної людини багато що залежить. Кожна людина може і здатна хоча б трошки змінювати світ на краще. І тут, саме, зокрема, теж в нашій Преображенській громаді, ми намагаємося хоча б трішечки, трошечки змінювати світ на краще. Часом з помилками, помилки це людські, але отакі ось спроби постійно є, і якісь речі вдається зробити.
Тут добре.
Ми вручаємо цю наліпку "Тут добре" від Радіо Терра, бо у вас тут справді добре, бо відчувається тепло. Хочеться сюди приходити. Дякую за ваші гарні справи, за віру, яку ви даєте людям, за надію в такий нескладний час. Це вам величезне вам дякую.
Дуже дякую. Також дякую вам за те, що намагаєтеся зосередитися на тому позитиві, який є попри війну, на тих людях, які намагаються робити щось і для нашої громади, і для, а значить, для України загалом.
Тут добре.